Що ти поробиш? Знову не встигла. Знову червоний тут. Тут стояти не перестояти. Помила скло, ну погано, треба ще помити. Щоб красивіше було. Щоб було прикольніше видно, що на дорозі відбувається. О, так краще. Майже чисте. Бензин так подорожчав, коли холодно було. І так холодно було, так ще й бензин подорожчав. Ну, навпаки мало бути. Але навпаки не буває. Бо я навіть брала по 99 центів, а зараз практично 1,3 долара. Ладно, що поробиш. У мене щось так швидко пішов бензин, вже немає. Треба заправлятися.